Всім вітання! В спеку можна зібрати отакий кошик грибів. А як все це збиралося і шукалося, дивіться далі у сюжеті. Ще, друзі, маленька об'ява, як завжди. У описі під цим відео ви побачите два посилання на Facebook мого друга-волонтера Марії та на монобанку збір на безпритульних котиків. Почитайте інформацію, кому близька ця тема, можна задонатити або подивитися в Марію в Фейсбуці врятованих котів, який з них, можливо, сподобається, заберете його додому. Так чи інакше, це буде величезна допомога і буду вдячний вам за увагу. Ну що, дивіться сюжет. Дякую. Вітання всім любителям тихого полювання і походів до лісу. Сьогодні у нас 8 липня 2025 року. Кілька днів дуже сильна спека у нас стояла, було і 32, і 33 градуси тепла. Тим не менше, ще локально є місця, де збереглося трохи вологи і можна пробувати пошукати їстівні гриби. Перший сьогодні попався такий гарний красноголовець. О, отут знов таки ямка і навіть таке відчуття, що зранку щось покапало, тому що сьогодні такі грозові передавали дощі місцями, то було би класно. Ну, будемо сподіватися на хороші знахідки, незважаючи на специфіку погодних умов. Липень місяць іноді може подарувати чудові гриби, тому будемо шукати. Залишайтеся на каналі, підписуйтеся, пишіть ваші коментарі, побажання. Все читаю, з радістю відповідаю. Дякую всім за увагу, а я вирушаю шукати далі. Так, іду далі, он біля дороги стоїть гриб. Те, що я вам, друзі, казав, дуже сильна спека була, подивіться, це, очевидно, білий гриб звичайний, boletus edulis. І дивіться, що з ним сталося. Він став як подвійний, його викрутило догори. Ну що, давайте його дістанемо, подивимося.
О. Ямку закопуємо. Ну, коротше кажучи, <laughs> він може навіть і не червивий. Це як гриб-квітка. <laughs> Подивіться, як прикольно. Така знахідка. Ось що робить спека з гарними грибами. Думаю, сьогодні будуть іще класні, цікаві, незвичні знахідки. Походимо, побачимо. Так, ось моя стара добра закинута залізна дорога. О, і тут осичник по дорозі до дубових локацій. Думаю, треба стати подивитися. Останній раз тут був не було красноголовців 3 числа. Сьогодні 8. Плюс 30 з гаком, а вони вилізли. Такі важко їм рости за таких умов, ну, але сам факт. Дивіться, будемо збирати йти. Опа. Так. І ось отак будемо рухатися вздовж цього горбика. Так собі йти. Побачимо ще гриби. Так. Так. О! Ось. Ще гриб. Класні. Бачите, від сонечка видно, що він такий дещо потріскався, шапочка. Це красноголовчики, просто досить світлі, бо ще така погода. Сухо. Ось сухо. Все. Так. О. Три штучки за хвилину. От, у липні. Ну що, клас. Чудова знахідка. Далі білі ще шукатимемо. Може, ще красноголовці подивимося, буде видно, сьогодні такий збірний похід. Питання в тому, що я в цій локації кілька разів за останні походи. Чому? Бо тут кілька типів лісу і можна шукати різні грибочки. І білий, і красноголовець, і бабка попадається, і сироїжка, що хоч бува. Тому дуже люблю ці місця. Цього разу ще й маслюки попалися. Сухо взагалі. Ось. Бачите, все, дістав кілька Це маслючок зернистий, той, що без спіднички. Тут у них грибниця. Останній раз знаходив їх тут десь в кінці весни, на початку літа, більше плодоношення не бачив. Ну, я ж кажу, можливо, десь якісь опади були на тому тижні чи ще коли і наросли. Дивіться, тут ціла поляна їх. Ну, пообрізаю, подивлюся, виберу ті, що якісні. Ось. Отак от. Воно п'ятий. Покажу вам. 6. І тут ще ціла-ціла купа їх. Насправді я походив, подивився, то штук 15 знайшов. Ось. Ось іще які гарненькі. Ну так, не знаю, як вони по якості, точно не можу зразу сказати. Буду підрізати ніжки, тому що там буде видно. Але думаю, що частина мають бути хороші. Так. Ну, цей червивий, цей наче більш-менш. Так, цей зовсім уже пропав. Ну, тим не менше, класний момент, тому що на маслюки я точно не очікував сьогодні. За таких, ну, умов то вони не дуже ростуть. Ось. Чудово, є у нас грибочки. Так, ну що, їхали по білі, а зібрали вже трохи красноголовців, маслюки, і у нас ще є той білий гриб звичайний, ще є білий звичайний великий зайшов, пропавши. Ну, я його вже не фільмував, він на фото буде, можна буде в середині відео у фотках побачити його. Такий величенький, але вже старий. Так, ну що, масля в основному, на жаль, червиве. Все ще осичник поруч. Ну, бачите, грибочок стоїть гарний. Я це тут люблю ходити теж. Ну так, я вже таких осичників сьогодні пооблажував декілька. Поки що нема. Отого гриба зараз заберемо. Тут класне було місце, тут знаходив. Десь на початку літа було відео у мене таке про різноманітні гриби. На початку літа. От. І це тут я знаходив дуже гарні такі красноголовці. Але бачите, досі попадається. Це класно. Так, ну давайте забирати нашого гриба. О, який гарненький. Ця нога дуже довга. Опа, який прикольний, бачите, він виліз через ці всі.
Листя і так далі. О, такий. Канішка тверда. Тут у них єдина штука цікава, що коли гриб зрілий, півноги зазвичай дуже тверда. Не годиться для заготовки. А от десь звідси от уже і шапочка, то супер. Те, що треба. Так, ну що, бачите, йде діло у нас. Уже красноголовців непогано підзбирали. Так, ще будемо шукати. Ну що, добралися до дубів. Друзі, така цікава штука, є тут місцина одна. Я, коротше, принципово хотів сюди зайти, поясню чому. А дивіться, от була ця прогалинка тут, я її дуже добре пам'ятаю, цю місцину. Я її собі помічав біля мурашника. Коротше кажучи, було тут три гриби. Два невеличких ми забрали, один маленький я накрив, отак, і все. От незважаючи ні на спеку, ні на що, оцей білий дубовий, а виріс. 3 числа він тут стояв накритим, сьогодні 8. Дивіться. Трошки теж луснув від спеки, але він плотний і класний. Ось, отакий гриб попався. Тобто іноді ця фішка з залишанням грибів працює. Я, ну, якби не планував там, що я за ним прямо повернуся. Я ж не знаю, коли випаде змога поїхати. Але по факту він підріс. Супер. Так що перший білий дубовий теж до кошика. Продовжуємо шукати гарні гриби. Скажу так, обід уже фактично дуже-дуже тепло, фактично спекотно. І плодоношення вже зовсім іде на спад. Тобто поодинокі гриби будуть попадатися, якщо ретельно вишуковувати, але так як було на початку літа, коли ми могли піти кілька кошиків назбирати там за 1,5 години, цього вже не буде, тому що хвиля об'єктивно закінчується. Ну і погодні умови. Все-таки, як то кажуть, хотілося б, щоб було не так спекотно.
Так, друзі, дивіться, ось у нас стоїть гриб класний. Він як у цьому в будиночку, бачите, підняв оцю листяний шар, підняв і виріс. Оця частина лісу теж дуже суха, а мошок тут і мух — це капець. Скільки я на себе вже вилив цього аерозолю від комара і кліща, та ще мухи, мошки і оводи. До цього умови для пошуку були не такі. Ми вже звикли, що воно якось менше цих комах. А як почалася спека, о, ось такий білий дубовий чудовий. Ну, дуже трудові сьогодні грибочки. Я вам скажу, що дійсно ходити дуже багато. Цікаво, звісно, цікаво і позитивно, і купа плюсів. Але знайти самі гриби непросто. А ліс чарівний. Якби ще ці мошки всі не так кусалися, як обліплювали обличчя, було б взагалі ідеально. Але коли йдете в дубовий ліс такий період, будьте до цього готові, беріть з собою засоби якісь для захисту. Так. От зараз уже десь реально, мабуть, 35 спека. Ось по краю. Всередині лісу, ну, виходів багато. Фактично нічого. Моховички попадаються, але всі з черв'яком. Ось який білий дубовий по краю. Отак от доріжка. То спробую ще шукати ось таким чином. Ні, потрошку я свій кошик назбираю обов'язково. Але це такий буде багатогодинний похід. Тим цікавіше, я такі походи дуже люблю. Є люди кажуть, та там мало грибів, що його типу ходити. Ну, вибачте, гриби вони ж не ці, як його, знаєте, не роботи якісь. Вони ростуть в певний період. Існують певні хвилі плодоношення, ці хвилі все одно є. Вони можуть зміщатися в залежності від температур, погодних умов і так далі. Але от в нашому дубовому лісі дійсно закінчення. Тобто от фактично понад місяць був гриб, гарно збирав там всі ці рази, коли вдалося доїхати, я завжди приїжджав з грибом, багато насушив. Багато відходу було, тому що часто з хробаком попадався. Чистеньке маринував кілька банок дуже гарних, замаринував грибів для рідних, для себе. От, а зараз все.
Тому, можливо, буде ще одна хвиля десь уже тижні за два, плюс-мінус. Я точно не скажу, залежатиме від обставин. Але це відео, воно дійсно дається більшим трудом, але від цього воно для мене якесь, ну, можливо, більш цінне і більш цікаве знімати для вас. От. Це ще є сенс залазити отак під кущики, отакі буває, якщо місцинка хороша, то можна щось видивитися іноді. Це мій маремух, маленька маремуха. Мухомор сіро-рожевий, той, що їстівний, дуже смачний. Їх теж мало стало, от що дивно. Так і сильно не назбираєш їх навіть на сковорідку. Ну, будемо дивитися. Це воно білий дубовий стоїть, а там ж. Побачив горбик, думав теж гриб. А-а. Цього заберемо, подивимося як. О, такий. Такий. Все. Попався, дивакуватий. Ну, нога м'яка внизу. Я думаю, що його обрізати доведеться частину. Ну, так чи інакше, знахідка класна. Слава Богу. Так що шукаємо далі. Ось походив вздовж цього кущика. Коротше, друзі, дивіться, отой гриб, що ми попередньо знайшли, непоганий наполовину, півноги я йому відчікав, тому що дуже хробачлива була. Шапка непогана, а потім поруч ось, пам'ятаєте, в минулому відео я прикалувався, казав бокорослі гриби. Ну ті, що не стоячі, а лежачі. Отак він виростає боком, дивіться. Його не видно фактично було. А нога довга-довга. Ось отакий. І колір, який у нього чарівний, це взагалі. Подивіться, який білий. Ой, який гарний. Це дуже класна знахідка. Для цього моменту це взагалі. Причому, що він, ну, я думаю, досить молодий цей грибочок. Так. Буду дивитися біля цього кущика, тут грибничка непогана, судячи з усього. Підчистимо цього і пошукаємо ще тут. Чудово. Так, все. Такий, як ножик з довжину. О! Ось дивіться, який. Це невеличкий такий пружний бутузик.
Все не втомлююсь повторювати, що болетові гриби можна спокійно себе викручувати і зрізати, як вам подобається. Грибниці те не шкодить. Абсолютно. Тому що міцелій під землею, гриба фактично кореня нема, це плодове тіло. Оце класна знахідка. Такий хотів грибочок сьогодні знайти, побачити. Знайшов. Тут поруч сироїжок багато, але вони вже всі, така кондиція, бачите, дуже ламкі і розсипаються все. Сироїжки сьогодні не буду брати. Ще цих бутузів пошукаю з півгодинки, не будемо потихеньку додому. Бо, як завжди, ще хочеться і у бабусі на городі щось встигнуть допомогти. Всілякі такі маленькі корисні штуки поробити. Ну, є гриб, добре. Ось такий. Оце розмір грибочка. Та маленькі попадалися, це ближче до поля. В чагарничках отаке диво. Дивіться. Що так, ніжка тут гарненька. Трішки низ обрізати і буде окей. Ось братик його поруч. Дивіться який. Ух ти. Це старіший грибочок, але наче непоганий. О. Отак іще фактично під кінець походу такі знахідки, це взагалі дійсно кайф. Тож, бачите, більш маленький був. І довгоногі різні. А це такі бутуза два взагалі. Суперово. Ну що вам сказати? Висновок такий: локально, якщо ходити там, де знаєш, де дійсно, скажімо, кращі місцини, більш родючі, то можна ще знайти. Полазити доведеться дуже гарно, але гриби можуть бути. Ну що, шановні глядачі, хто додивився до кінця, всім дякую. Можна знайти гриби в спеку і знайти дуже гарні гриби. Це ось основний кошечок. Частину з них ви побачили в сюжеті. Ось такі білі дубові товстоногі.
І тонконогі, і красноголовчики такі маленькі, середні. От, чудовий кошик, масивний класний кошик грибів. Ну, для липня місяця з урахуванням всіх обставин це об'єктивно дуже хороший похід. Так, він трудовий, часу витрачено немало сил, але це велика радість, тому що улюблена справа і ліс – це завжди натхнення. Якщо маєте підходячі місцини, незважаючи ні на спеку, ні на що, пробуйте, шукайте, особливо в дубовому, буковому лісі, в мішаному лісі. І, я думаю, обов'язково має пощастити. Звісно, ці гриби теж ростуть хвилями, як я це вже казав, тому вгадати час завжди не виходить, але коли є змога, завжди варто пошукати. Не забувайте підписатися на канал, пишіть побажання, коментарі, ставте вподобайки. Дуже ціную кожного глядача і дякую всім.